Всім доброго дня! Вас вітає Formus Service. І сьогодні перед вами шістнадцятидюймова прошка дев'ятнадцятого року з такою доволі нетиповою проблемою. А саме проблема полягає у тому, що MacBook наш є після дорожньо-транспортної пригоди. І, як можете бачити, він має ось такі от проблеми, ось такі от згини. І більше того, зараз він у нас має ще й криву матрицю, криву кришку екрану. Покажу вам зверху, щоб було більш зрозуміло. З нашої практики всі компи, які зігнуті, вони на картинці відео камери виглядають рівнішими, ніж є насправді. Мабуть, це зв'язано з тим, що, ну, з оптикою, але ось так воно виглядає. При тому всьому, як бачите, MacBook у нас вмикається, в нього є картинка, можна навіть залогінитись, правда, я не знаю, чи маю пароль. І завдання зараз стоїть в тому, щоб все акуратно розібрати і спробувати вигнути топкейс та вигнути кришку. Ну, найскладніше буде з кришкою, тому що кришка може, у нас може лопнути матриця при тих всіх маніпуляціях. Перш ніж щось робити, мабуть, запущу на ньому самодіагностику, подивимось, чи є якісь трабли, і будемо продовжувати. Отож, що в нас? Проблем не виявлено. Ну, зовсім нема проблем, просто, бачите, трохи погнутий MacBook, а так проблем з ним немає. Думаю, можу представити лінійку, щоб ви бачили, наскільки все тут печальненько. І зараз я його буду розбирати. Правда, не знаю навіть, як то зробити, бо кришка повністю не закривається. Бачите, у нас тут було настільки сильне, ну, настільки сильний удар, що в нас місця, де кріпляться гвинти, тут просто вирвало. Другий момент – це у нас тут шлейфи зображення, підсвітки та камери, вони прям дуже сильно натягнуті. Все виглядає не дуже. Та надіюся, що у нас все буде працювати і ми щось тому комп'ютерові допоможемо. Ось так виглядає всередині. Погодьтесь, виглядає дуже цікаво. Відключимо йому батарейку, щоб він дуже не мучився, бідолаха.
І трекпад не тріс?
Трекпад не тріс. У нас тут не тріснув трекпад, не тріснув тачбар, у нас не тріснув екран, у нас не вибиває ніяких помилок самодіагностика, принаймні поки що в такому от стані. І якщо ви знаєте, бачили після, ну, доволі серйозних Д Т П якісь пластикові ноутбуки, що виживали, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо, як на мене, один великий плюс макбуків в тому, що, як бачите, у нас повністю цілісний корпус, вибраний фрезою з цільного куска алюмінію. І, ну, бачите, все працює. Навіть от в такому стані його можна привідкрити і, в принципі, щось на ньому робити, якщо треба. Якщо не треба, то можна і не робити.
Маю першу проблему. Проблема полягає в тому, що для того, щоб зняти сам екран, мені треба його більше розігнути. Розігнути я його не можу, бо в мене зігнутий топ. Тому я, мабуть, зараз ще наживлю його на два гвинта. Один тут, один тут. Зніму плату, спробую трохи вигнути топ і тоді зняти вже екран. Ось так виглядає плата. Ну, радіатор зігнутий, плата не сильно зігнута. Але отаке. Перш ніж далі щось гнути, я його кину трохи на нагрівальний коврик і чуть-чуть підігрію. Так, зараз ми будемо пробувати то роз'єднати, але мені треба буде Василева допомога.
Для чого?
Хтось один буде ось тако тиснути, а хтось один буде знімати кришку. Будеш тиснути?
Ні, буду знімати кришку, в мене нема сили.
Добре.
Давай.
Але кришку треба петлі вигнути. Кривулька. Зняли ми з Василем екранчик. Зараз хай камера сфокусується. Ось такий лук, можна лук зробити. І зверху насправді така сама фігня. Ну, трошки менше, але все одно досить зігнуте. І топ. Топ у нас виглядає ось наступним чином. Прям дуже-дуже зігнутий.
Зніму ще трекпад, то й будемо гнути. Будемо, друзі, пробувати то розгинати. Я нагрів десь до сімдесяти градусів. Для початку, перш ніж розгинати, треба знайти найбільш зігнуте місце. Важко тут знайти найбільш зігнуте місце, бо воно прям все зігнуте. Посередині найбільш зігнуте місце. Дуже не хочеться, щоб воно нам тріснуло, але що вже поробиш, треба пробувати. Головне в тому ділі не спішити. Давайте я ще цей сенсор зніму. Це у нас з вами сьогодні розваги. Ну, зверху ось тут найбільш зігнуте місце. Вся проблема такого розгинання в тому, що для того, щоб нам воно стало рівне, потрібно прогнути кришку зовсім в іншу сторону. Ну, тобто, недостатньо просто зігнути її до рівного. Треба, щоб вона чуть-чуть ще й в іншу сторону вигнулась, тоді вона якраз стане рівною. Ну, в даний момент то моє легеньке розгинання абсолютно нічого не дає, але вже чую, матриця охолонула, тому кину її ще раз на нагрівалку. Я повернувся. Трохи воно вигнулося, собі тут позначив, де в мене є найбільші проблеми. Ну, вона вже стала рівнішою, наша матричка. Я час від часу її ношу на коврик, але до ідеалу ще далеко. Добре, давайте ще топ погнемо. Що, буду я знімати трекпад на всякий випадок. Ну що ж, тепер робота з цією частиною. Поможи йому святий тачбар не тріснути. Він мало слабо розігрівся, кину його ще трохи. Тяжко то розігнути, зараза.
Трошечки-трошечки розігнуло. Скидаю знову на нагрів. Ще кривенький. Отож, друзі, я комп підзібрав. Ось так він виглядає. Має, як бачите, ще проблеми. Проте у нас кришка закривається і відкривається. Що вже непогано. І давайте спробуємо його підключити до зарядки без трекпеду, ось так як є. Просто спробувати, чи в нас ціла матриця. Що дуже-дуже важливо насправді. Є зображення, yes. Цікаво, що, що трекпед скаже, тому що коли я тут розгинав, то був якийсь такий звук, ніби щось тріснуло, але зовні, зовні трекпед цілий. Він без трекпеда може довго вмикатися. Поставлю трекпед і залогінюсь. Так, друзі, я радий вас вітати і себе вітати, і власника комп'ютера вітати, тому що не знаю, де би йому зробили таку саму процедуру, як я сьогодні зробив. Як бачимо, у нас корпус компа вже виглядає рівно. Нижньої кришки ще в нас немає, я ще її наразі не ставив, вона також крива, але з нижньою кришкою, я думаю, все буде досить просто. Подивіться на ось цю грань, зараз ми сфокусуємося. Ось так виглядає права сторона. Є тут ще момент, я його ще завтра поправлю, бо сьогодні вже, в принципі, досить багато воно все мене часу забрало. Ось так виглядає задня частина. Ось так виглядає ліва.
Ось так він виглядає спереду. По кришці нічого і не скажеш зверху, що щось йому бракує. І пробуємо його відкрити. Бачимо, відкривається він добре, тільки пароль не пам'ятаю. Ось, як ви можете бачити, в нас комп'ютер повністю працює, ну, принаймні, я так собі думаю. І кришка закривається і відкривається без жодних проблем. Я думаю, що це непоганий результат, і думаю, що ми його ще трошки навіть поправимо згодом завтра. Так, добрий день, вже новий день. Я вирішив почати з того, що, можливо, трохи вигну ще ту плату. Бачите, яку вона має дисплазію. Коротше, зігнута плата, треба її трошки розігнути. Я, мабуть, буду її нагрівати також.
Чувак, я б нічого не грів і не вгинав.
Ну, я трохи...
Прижмеш болтами та й все.
Ну, можливо, добре. Перед тим, як прижати болтами, трохи нагрію. Поміняємо термопасту.
Ти подивись, чи радіатор нормальний насправді.
Та радіатор кривий, але радіатор я теж вирівнюю, то легко. Ти що, я думаю, що вже не буду сильних робити якихось змін в тому, що я тут наробив, тому що не хочеться лишній раз піддавати той топ навантаженням, щоб у нас часом щось не тріснуло і не перестало працювати. Ви що скажете?
O L X не бит не крашен.
Так, що вам хочу радіатор показати. Ось так він вигнутий. Ну то що, то вигнутий, то що, з ким не буває. Так, друзі, ремонт комп'ютера нарешті завершено. Ось ви вже бачите, як він собі працює, повністю справно. Звичайно, він ще не, не ідеально рівний, але ну, ідеально рівним я його і не можу зробити, тому що, ну, ви бачили, які були пошкодження. Як на мене, результат задовільний. Після такого сильного удару ноутбуком вже можна користуватися, він проходить всі тести і, в принципі, працює добре. Принаймні, я ніяких проблем з ним не помітив. Тому на цій прекрасній ноті я буду з вами прощатися. Надіюсь, вам сподобався цей контент, взяли для себе щось, знайшли нове. І надіюся, що у вас все в житті буде добре. Вітаю вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком, який вже от прийшов. І це у нас буде перше відео в новому році. Все. Всім па-па. Рік, рік собаки. Серйозно, це рік собаки?
Випуск дев'ятнадцяте нуль перше дві тисячі шостий рік, рік собаки. Четвер, свято Йордан. Христос хрещає, всі Йордані, славімо Його.
Добре, рік собаки.